Якщо чесно, я довго не розумів, що мною керує. Я просто жив, наче по інерції. Робив усе правильно, працював, підтримував, не скаржився. Але всередині завжди було відчуття, ніби за мною хтось іде. Не в реальності, а десь поруч, на півкроку позаду. Мовчазний, холодний, гнітючий. Я не бачив його обличчя, але відчував, він завжди тут. З часом я зрозумів – це страх. Він не виглядав як жах, як паніка чи істерика. Ні, він був тихим, ніжним, раціональним. Він ховався за фразами «Будь обережним», «Не висовуйся», «Зараз не час», «Подумай про наслідки». Він ховався за масками здорового глузду, але, по суті, тримав мене на повідку. Я не приймав рішення та я уникав наслідків. Я не йшов уперед. Я оминав те, що лякало. Я не жив. Я намагався не потривожити цього німої тіні, яка йшла за мною. І так, я міг бути енергійним, веселим, продуктивним. Але все це відбувалося всередині коридору, вузького, з низькою стелею, де жоден мій крок не був вільним. Усе у межах безпечного. Усе під контролем. Усе, щоб не зіткнутися з тим, чого я боюся. Але чого я боявся насправді? Ось тут починається найцікавіше, бо я не міг цього назвати, не міг чітко сформулювати. Мені здавалося, я боюся провалу, осуду, самотності. Але якщо копнути глибше, усе це були лише форми, обгортки, а за ними стояло щось значно могутніше. Щось, від чого я відвертався все життя. І ось тоді я вперше усвідомив просту річ. Страх керує тобою рівно доти, поки ти на нього не дивишся. Поки ти від нього відвертаєшся, він позаду, він більший за тебе, він як тінь, яку ти не бачиш, але відчуваєш спиною. Але варто тобі повернутися обличчям, він зменшується. Він стає просто частиною тебе, утомленою, наляканою, але не страшною. І в цей момент усе змінюється. Якщо ти зараз це читаєш і відчуваєш, що всередині щось ворухнулося, залишайся. Я не буду тебе вчити. Я просто розкажу, як це було в мене. Без героїзму, без лекцій, лише правда. Ось що я зрозумів пізніше. Страх майже ніколи не приходить із табличкою «Привіт, я страх». Він хитріший. Він переодягається, змінює голос, ховається під маскою здорового глузду, доброзичливої поради чи соціального схвалення.
Ми не усвідомлюємо, що боїмося, бо нам здається, що ми просто раціонально думаємо, проявляємо обережність чи просто не готові. І ось у цьому головна пастка. Ми думаємо, що в нас є причина, але насправді це страх, уміло загримований під причину. Ти не змінюєш роботу не тому, що зараз невідповідний час, а тому, що боїшся втратити хоч якусь стабільність. Ти не говориш відкрито з близькими не тому, що не хочеш їх образити, а тому, що боїшся почути правду у відповідь. Ти не починаєш те, що по-справжньому хочеш, не тому, що ще не все продумав, а тому, що боїшся провалитися і назавжди втратити образ сильного. Страх уміє обґрунтовувати себе. Він говорить голосами людей, які тебе колись поранили. Голосами батьків, учителів, авторитетів. Він звучить як «будь скромнішим, не висовуйся, не ображай нікого, не помиляйся». І він звучить як ти сам, бо ти давно став говорити з собою його словами. Я теж вірив, що я просто такий обережний, розсудливий, зважений, але потім зрозумів – це не зрілість, це броня, а під нею заморожений, стиснутий, витіснений страх, такий давній, що його вже не відрізниш від самого себе. Ми живемо в культурі, де страх соромлять, де тобі кажуть «не бійся», де хвалять за сміливість, але мовчки презирають за вразливість, де страшно і погано, соромно, неприпустимо. Тому ми ховаємо страх не лише від інших, ми ховаємо його від себе. Ми йдемо в зайнятість, у рятівництво, у продуктивність, у вічний контроль. Ми будуємо навколо себе складні конструкції з правильних рішень, лише б не зізнатися «я боюся». Боюся помилятися. Боюся бути слабким. Боюся, що не впораюся. Боюся бути розкритим. І в цьому уся трагедія. Поки ти не визнаєш страх, він керує тобою. Поки ти його не бачиш, він веде твоє життя, обирає маршрути, визначає повороти. Ти думаєш, що ведеш машину. Але насправді ти просто пасажир. І керма немає зовсім. Є лише гальмо. Хочеш дізнатися, що найпарадоксальніше? Чим більше ти намагаєшся уникнути страху, тим більше втрачаєш владу над собою, ти не живеш. Ти весь час ухиляєшся. І чим розумнішим ти стаєш, тим витонченішими стають твої схеми уникнення. Ти можеш бути суперінтелектуалом, успішним професіоналом, турботливим партнером і при цьому бути повністю керованим страхом.
Бо інтелект не скасовує страх. Він просто вчиться його маскувати. І якщо ти зараз упізнав у цьому себе, значить, ти вже готовий до наступного кроку. Не до перемоги над страхом, це все та ж ілюзія контролю, а до чесної зустрічі. А якщо це про тебе, підпишись на канал. Так ця правда дійде до тих, хто теж утомився тікати від себе. Тих, хто хоче не сховати страх, а побачити його. І нарешті визволитися. Далі поговоримо про те, як насправді працює страх. Не в теорії, а в тілі, у реакції, у тіні. Коли я почав по-справжньому вдивлятися в те, як працює мій страх, я був ошелешений. Бо це не була просто думка, це не був чіткий образ. Це не був навіть конкретний страх, як висоти чи публічних виступів. Це було стан. Фонове, густе, наче всередині завжди ввімкнений якийсь датчик, що вловлює небезпеку. Я прокидався і відчував легке напруження в грудях. Я йшов вулицею і помічав, що плечі весь час підняті, наче я готовий до удару. Я говорив із людьми і одночасно аналізував їхні обличчя. Безпечно, не агресія, не осуд. Я робив вибір, і щоразу всередині звучав голос. А якщо ти помилишся? І ось що я зрозумів. Страх не живе в логіці. Він живе в тілі. Він вбудований у кожну мікрореакцію, у рух очей, у напругу щелепи, у спосіб, яким ти тримаєш ложку, у те, як ти дихаєш. І коли ти намагаєшся переконати себе, це наче умовляти замерзлу дитину, що зима – це нормально. Вона не зігріється від слів. Вона зігріється лише тоді, коли ти будеш поруч, коли ти даш їй тепло, коли ти не відвернешся від її тремтіння. Те саме й зі страхом. Він не йде від логіки, він йде від контакту. Коли ти повертаєшся до нього і кажеш: «Я тебе бачу. Я розумію, чому ти тут. Ти захищав мене. Але тепер я сам поруч». Це звучить дивно, майже як розмова з внутрішнім монстром. Але саме цей монстр – твоя тінь. Те, від чого ти уникав. Те, що тебе скувало. Те, що керувало твоїми реакціями, твоїми рішеннями, твоїми стосунками. Юнг говорив: поки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно буде керувати твоїм життям. І ти називатимеш це долею. І це про страх.
Бо якщо ти не дивишся йому в очі, ти називаєш його обставинами, ти називаєш його характером, особливістю, темпераментом. Але правда в тому, що він усередині, і він чекає, щоб його помітили. Страх не ворог, це заморожена частина тебе, та, яку колись не захистили, яка навчилася ховатися, замовкати, контролювати, не довіряти. І чим довше ти його не бачиш, тим більше ти віриш, що це й є ти. Що ти просто тривожний, просто обережний, просто такий. Але ти не страх. Ти той, хто може на нього дивитися. Ти той, у кого є вибір – продовжувати жити в його сценарії чи почати слухати себе. І ось тоді приходить свобода. Не як ейфорія, не як я переміг страх, а як тиша, як пауза всередині. Як момент, коли ти не реагуєш автоматично, а просто дихаєш. І раптом розумієш, я можу обирати. Хочеш, я розкажу, що далі. Як почати цю зустріч. Як навчитися не пригнічувати страх, а тримати його за руку. Я продовжу, як почав. Спокійно, чесно, без гасел. Бо робота зі страхом – це не пе-та-те. Страхом – це не подвиг. Це не історія про героя, який переміг дракона. Це історія про людину, яка одного разу втомилася тікати. Коли ти по-справжньому втомлюєшся, не фізично, а ось тут, усередині, ти починаєш відчувати – далі так не можна. Уже не рятують ні робота, ні контроль, ні раціональні доводи. Усе, що раніше давало відчуття опори, більше не працює. І залишається одне – зупинитися. Зупинитися й подивитися. Не на весь жах одразу, не в обличчя чудовиську, а бодай убік. Признати, що це є. Що ти боїшся, що ти не залізний, що в тебе тремтять руки, коли хтось занадто близько підвищує голос. Що ти завмираєш, коли від тебе вимагають обрати. Що ти досі всередині той самий хлопчик чи дівчинка, які колись не могли захиститися. Це не слабкість, це правда. Поки ти тікаєш, страх править тобою. Він обирає, де тобі можна бути собою, а де ні. Він вирішує, кому ти скажеш ні, а кому покірно посміхнешся. Він визначає, коли ти мовчиш, хочеш говорити. І коли говориш, хоч всередині кричить «Стоп!».
Ти називаєш це характером, ти називаєш це адаптацією. Але це просто вивчений спосіб виживати. Тільки ти більше не зобов'язаний виживати. Ти можеш почати жити. І перший крок – не героїзм, не кидок на амбразуру, а пауза. Маленька, проста, осмислена. Коли ти зупиняєшся і запитуєш, а що мною зараз керує? Це я чи мій страх? Іноді цього запитання достатньо, щоб ти вперше за довгий час почав чути себе. Не ту частину, яка знає, як правильно, а ту, яка просто хоче бути живою. Без бронежилета, без перфекціонізму, без маски. Якщо ти зараз відчуваєш, що в цих словах є щось твоє, підпишись на канал. Бо страх у кожного свій, але момент, коли ти наважуєшся на чесність, він впізнаваний. І якщо ти це читаєш, значить, ти вже на порозі. А якщо ми зберемося разом, нам буде легше не тікати, легше дихати, легше говорити, легше дивитися в той бік, від якого ми весь час відверталися. Далі я розкажу, як саме можна почати цей шлях. З чого починати, коли страшно навіть зізнатися, що страшно. Знаєш, коли мені стало по-справжньому погано, я вперше зрозумів одну жорстку правду. Страх не йде сам. Він не розсмоктується з часом, не перегорає, не відпускає, якщо не чіпати. Він просто знаходить нові форми. Сьогодні ти боїшся конфлікту і обираєш промовчати. Завтра ти боїшся самотності і залишаєшся в стосунках, які тебе руйнують. Післязавтра ти боїшся провалу і відмовляєшся від того, до чого душа тягнеться. Потім боїшся невідомості і чіпляєшся за рутину, навіть якщо вона тебе вбиває. Так крок за кроком ти будуєш життя, у якому все ніби стабільно, але дихати цим неможливо. Ось чому я говорю. Страх не перемагають. Його приймають, його усвідомлюють. І з ним вчаться жити, але не в підпорядкуванні, а в діалозі. Перша практика, яка змінила моє ставлення до страху, була на диво простою. Я сідав у тиші і ставив собі запитання, чого я зараз уникаю? Не про що я думаю, не що треба зробити, а саме це. Що всередині мене викликає напруження, і я не хочу туди дивитися? Іноді відповідь була очевидною, іноді приходила порожнеча. Але якщо я сидів і слухав, усередині починала підніматися правда. Іноді про те, як я боюся не впоратися. Іноді про те, що я ненавиджу чужі очікування, але продовжую їм підкорятися. Іноді про те, як я сам себе обманюю.
І щоразу, коли я дозволяв собі побачити, страх втрачав частину своєї влади. Він більше не був чимось величезним і некерованим. Він ставав тим, чим і є – емоційним слідом. Слідом того, де колись було надто боляче. І тепер я дорослий. Я можу туди піти. Я можу бути поруч із собою в цій болі. Це не завжди приємно. Але саме з цього починається повернення сили. Бо справжня сила не в броні, а в здатності бути поруч із своєю слабкістю й не відвертатися. Коли ти стикаєшся зі страхом не в теорії, а по-справжньому, тобі не потрібні високі ідеї. Тобі потрібна опора – пряма, проста, жива. Що робити, коли стискає? Коли тривога виходить з-під контролю? Коли все всередині хоче сховатися, зникнути, замовкнути? Що я ще роблю? Це практика, заземлення. Це не техніка з книжки. Це спосіб сказати своєму тілу: ти тут, ти не в минулому, ти в моменті. Я з тобою. Коли тебе накриває і ти відлітаєш у паніку, не шукай одразу сенсу. Просто відчуй, де ти. Знайди очима 5 предметів, що тебе оточують. Відчуй ногами підлогу. Почуй звуки навколо. Зроби глибокий вдих і видих, без спроб заспокоїтися, просто щоб дихати. Візьми будь-який предмет – ключ, ручку, тканину і відчуй текстуру. Це не магія, це повернення. Твоє тіло лякається, бо воно згадує щось старе. Заземлення – це спосіб дати йому зрозуміти, ти вже не там. Зараз безпечно. Наступний крок – запитати себе, а що я зараз насправді відчуваю? Не про що я думаю про це, не яку емоцію треба би відчувати, а прямо просто чесно, що зі мною? Можливо, ти боїшся. Можливо, злишся. Можливо, відчуваєш провину, сором, розгубленість. І це нормально. Не треба розбирати це як психолог. Просто назви. Признай. Проговор. Іноді саме це – сказати «я зараз боюся, мені страшно. Я почуваюся маленьким», уже повертає тобі опору. Бо ти більше не ховаєшся від себе. Бо ти бачиш. Далі – контакт із тілом. Я довго не розумів, наскільки моє тіло – це мапа моїх страхів. Поки ти живеш у голові, ти не чуєш, як сильно воно тримає.
Як у тебе постійно стиснуті плечі, як ти не дихаєш повноцінно, як у тебе напружені щелепи навіть уночі. Я став помічати. Коли мені страшно, я завмираю. Коли соромно, відводжу погляд. Коли відчуваю загрозу, починаю все контролювати. Це не помилки. Це захист. І він не піде від логіки. Він іде лише тоді, коли ти повертаєшся до тіла з увагою. Можна просто покласти руку собі на груди або на живіт і подихати туди. Не щоб розслабитися, а щоб просто бути із собою. Без насилля. Іноді я просто запитую, де в тілі живе мій страх? І чекаю. Відповідь завжди є. Вона не в словах. Вона в відчуттях. Щоб перестати бути всередині страху, його треба винести назовні. Я роблю це через папір. Я беру лист і пишу: «Я боюся, що…» І виписую все. Без фільтра, без цензури. Не для звіту, не для аналізу, а просто щоб винести це з голови, щоб побачити: я не страх. Я той, хто його помічає. Боюся, що мене кинуть. Боюся, що мене розкриють. Боюся бути нічим. Боюся виявитися неважливим. Боюся втратити контроль. Боюся провалитися. Іноді з тебе виходить потік безладних фраз, іноді тиша. Усе підходить. Найголовніше – не ховати. Бо поки страх усередині, він керує. А коли ти його бачиш, він стає об'єктом, а ти – суб'єктом. Ти повертаєш собі вибір. Ти здивуєшся, скільки в тобі мудрості, щойно перестанеш боротися. Щойно перестанеш ховати від себе, що тобі страшно, і почнеш дивитися. Тихо, спокійно, без примусу. Просто дивитися. І нарешті те, що стало для мене найтрансформаційнішим. Внутрішній діалог із тінню. Я сідаю й уявляю перед собою те, що мене лякає. Іноді це образ, іноді відчуття, іноді слово. Я дивлюся на це не як на ворога, а як на частину себе, яка надто довго жила на самоті. Я говорю їй: я бачу тебе. Я знаю, що ти захищав мене. Але тепер я можу бути з тобою. Я більше не відкидаю тебе. І ти не уявляєш, як багато болю, замкнутої сили і невиказаних сліз вивільняється в цей момент.
Бо ти більше не розділений, ти знову цілий. Ти сипо, не страх, ти партій, ти той, хто може його бачити, і це все змінює. Якщо ти вже відчуваєш, що хочеш спробувати, не чекай моменту, коли я буду готовий. Ти готовий, бо ти читаєш це. Ти вже поруч. Залишилося лише залишитися і дозволити собі бути із собою, без захисту. Далі я покажу, як страх перетворюється на опору, якщо ти не тікаєш, а повертаєшся. Ось що я помітив. Страх не зникає, коли ти розбираєшся із ним. Він зникає, коли ти перестаєш від нього тікати. Коли я почав давати собі право боятися, у тілі почалося зовсім інше життя. Я став відчувати не поверхово, а глибоко, повільно, іноді боляче, але чесно. І чим більше я помічав страх, тим менше він керував мною. Ти ж знаєш це стан, коли страх стискає так сильно, що ти перестаєш дихати. Коли ніби нічого страшного не відбувається, але всередині тривога не відпускає. Коли будь-яке рішення здається небезпечним, а будь-який рух наче крізь мінне поле. Ти весь час посковзуєшся всередині. І ось у такі моменти тобі хочеться або сховатися, або стати кам'яним, закритим, непроникним, щоб не відчувати, щоб не пульсувало, щоб не накрило хвилею. Але в цьому й парадокс. Поки ти захищаєшся від страху, він продовжує диктувати правила. А щойно ти опускаєш броню і кажеш «Так, я боюся, але я залишаюся». Він починає зникати. Не одразу, не повністю, але по краях. Він втрачає силу. Бо страх – це не чудовисько. Страх – це не чудовисько. Це просто частина тебе, яка колись завмерла. Коли ти був сам, коли тебе не зрозуміли, коли тебе соромили, коли не дозволили відчувати. Він не ворог, він носій пам'яті. І тобі не треба боротися з ним. Тобі треба бути поруч. Бути тим дорослим, якого в тебе тоді не було. Ти можеш це. Бо якщо ти слухаєш ці слова, значить, ти вже на тому етапі, коли хочеш жити інакше. Без контролю, без постійної мобілізації, без внутрішнього диктатора, який шепоче «ти не маєш права боятися». Ти маєш. Більше того, саме це й робить тебе живим. Якщо ти відчуваєш, що всередині стало тихіше, нехай це буде твоя перша перемога. Не над страхом, а над втечею. І якщо хочеш, напиши в коментарях «Моя темрява, моя сила». Це як внутрішня обіцянка собі.
Що ти більше не відкидатимеш свої слабкі частини, що ти обираєш шлях із відкритими очима. Шлях, де страх не господар, а супутник, це лише початок. І воно вже все змінює. Хочеш, залишимося тут ще трохи. Я можу показати, як страх не просто відступає, а стає твоїм орієнтиром, твоїм світлом із середини. Коли я перестав розглядати страх як ворога, у мене з'явилася зовсім нова навігація. Страх став як компас, тільки не той, який веде у потрібну сторону, а той, який показує, куди я ніколи раніше не наважувався йти. Саме туди, де закопаний мій справжній ріст, моя свобода, моя глибина. Я почав дивитися на моменти, де стискає, де завмираю, де не можу. І не щоб подолати, а щоб зрозуміти, що там такого важливого сховане, що я роками захищав його страхом. Виявилося дуже багато. Страх говорити прямо, бо всередині сором. Страх відпускати, бо всередині гіркота втрати. Страх обирати себе, бо всередині дитяча лояльність, а раптом мене не любитимуть. І в кожному з цих страхів я знаходив частини себе, яких мені бракувало. Таких уразливих, ранимих, щирих, що серце стискалося від ніжності, а не від жаху. Це вже не була боротьба. Це стало поверненням. Я почав робити те, чого раніше уникав. Відверто говорити мене страшно. Зізнаватися в слабкості не як у провалі, а як у живому стані. І йти туди, де тремтить, не для подвигу, а щоб відчути, що я справжній. І з кожним таким кроком я ставав тихішим, спокійнішим, цільнішим. Бо страх, побачений і прийнятий, перестає бути чудовиськом. Він стає навігатором. Ось тут боляче. Значить, тут щось важливе. І ти вже не боїшся відчувати. Ти боїшся не жити. Ось із цього все й починається. Не з перемоги, а з близькості до себе, із чесного погляду, із поваги до своєї уразливості. І якщо ти дійшов до цих рядків, ти вже почав цей шлях. А якщо ти відчуваєш, що це щось змінило в тобі, напиши в коментарях «Приймаю свою тінь». Якщо ти відчуваєш, що це важливо, поділися цим відео з тим, кому теж страшно, але нікому про це сказати. Нехай він побачить, він не один.
Нехай дізнається, що страх це не кінець, це початок повернення. І нарешті підпишись на канал. Не заради цифр, а заради того, щоб такі слова знаходили тих, хто шукає правду. Щоб алгоритми показували не успіх і мотивацію, а тишу, чесність, глибину, щоб страх більше не правив мовчки. Це лише початок. Далі буде тиша, а потім буде свобода. Справжня. Без бронежилета, без маски, без втечі. Ти готовий, бо ти вже тут. Я почав із того, щоб уважно відстежити ці моменти. Кожного разу, коли автоматично казав «так» на прохання, хоч і хотів відмовитися. Кожного разу, коли сідав за роботу не тому, що хотів, а тому, що відчував провину.